Отже, ділюсь новим виразом, який я нещодавно зустріла, поки переглядала YouTube канал. Канал про одного американського хлопця, який розповідає про виживання. І часто він знаходиться в таких дуже холодних температурах і говорить про градуси, скільки градусів там, де він зараз перебуває. І декілька разів він вжив вираз по типу negative five, negative ten. Я замислилась, це він так говорить про мінусову температуру, і виявляється так. Зазвичай, як ми перекладаємо? Там, якщо умовно п'ять градусів мінус, ми кажемо або minus five, або вживаємо five degrees below zero. Проте тут він просто вживає вираз negative, тобто негативний мінус, і потім цифру.
Guys, it is no joke cold right now. And it says it's negative seventeen on this mountain.
Ну, на мою думку, це дуже легко. Negative five, negative ten. Проте я загуглила, чи це стандартний варіант так говорити. Ну, це не зовсім стандартний варіант, проте від носіїв ви можете почути варіант не лише minus five або five degrees below zero, а ще ось такий. Negative five, negative ten, тобто мінус п'ять, мінус десять. Ось так, easy peasy.